Першою до міського виконавчого комітету на прийом до Анатолія Федорчука прийшла Катерина Кашуба. Жінка вже понад 6 років не може оформити земельну ділянку. Каже, що проблему намагались вирішити ще з колишнім мером, та нічого не вийшло. Цього разу пані Катерина завітала до 103-ї кімнати, щоб дізнатись у нинішнього голови, що робити далі.
І тоді подивилися вже послідня інстанція, а там пай. Я до Шевченка, а вона каже, так от тільки приходила жіночка, в неї пай. А тоді через неділю прийшов син її із актом на цей пай, із актом.
Щоб вирішити проблему, до кабінету запросили Віталія Зайцева, виконуючого обов'язки начальника землекористування. Він порадив написати заяву та дочекатись рішення сесії.
Так. Просто заяву в довільній формі напишіть, така то ситуація.
Ну, я напишу, що в смислі, так, оказався пай, да, прошу замінити, прошу замінити.
Да, так як воно є. Да.
Так. Тому що це рішення,
Ну не пишіть замінити,
Просимо не
я
не внести зміни в поштову адресу, просто напишіть.
замінити.
А міський голова Анатолій Федорчук порадив прийти на засідання, щоб вирішити питання разом з депутатами.
Маєте можливість сьогодні бути?
Звісно, я все добре.
Хай, може, вони прийдуть ще, пояснять цю ситуацію. Я скажу Валерію Петровичу.
Обов'язково.
Хорошо?
Боже, дай Бог вам здоров'я цьому чоловіку.
Добре, давайте. Та нема за що.
Наступним в черзі на прийом був Микола Семеніст. Розказує, що в 2006 році взяв квартиру в кредит, але дружина забрала в нього 24 тисячі доларів, змінила замки в домі та не дає спілкуватись із сином. Хотіла навіть відсудити житло, продовжує пан Микола.
8 лютого знайомий цього Роздобудька, суддя Левченко, виніс таке рішення, що моя жінка оцю квартиру купила за свої гроші. Я подав в апеляційний суд, апеляційний суд виніс рішення скасувати предыдущее.
Шестирічний син пана Миколи 2 місяці не бачив батька. До того ж, за його словами, дитина вже схудла та стала менш активною. У відповідь мер міста пообіцяв допомогти пану Миколі у вихованні дитини та в медичному обстеженні малого.
Необхідно обстежити умови проживання дитини, умови виховання дитини.
За підтримкою та допомогою до міського голови прийшла й Валентина Чуста разом з онуком. Після смерті дочки пані Валентина оформила опікунство над хлопцем. На сьогоднішній день наріжним каменем в житті жінки повстало питання житла.
І я знімаю квартиру, мене нема де жити. Я вже роблю в першому садіку помощник повара на кухні. І це я вже 4 роки почти живу на квартирі.
Усі гроші вклали під забудову по вулиці Ватутіна, а зараз ані грошей, ані квартири. Мер каже, що спочатку будівництво припинилось через те, що забудовник не хотів віддавати 20 квартир у власність місту. Тепер постанову про ці квартири скасовано, але будівництво не продовжилося.
Хай ми жертвуємо цими квартирами, аби тільки, щоб ці люди не пострадали. От, ну не знаю, на якій стадії сьогодні воно далі буде, ви ж ситуація трошечки не зовсім сприятлива.
Ну, ви під контролем.
Головне – не втрачати надію, каже мер. Наступними до нього на прийом завітали Лідія Стасенко та Ігор Кузьменко. Вони не можуть оформити земельні ділянки через відсутність проїзду.
Всі ділянки, оцих людей, вони приватизовані, маються акти на Приватизацію, ну, акти, державні акти на землю, на будівлю. Що касається Лідії Йосиповни, яка володіє землею десь порядка 25 соток чи скільки, в неї своя ділянка приватизована, їй по спадщині перейшло від батьків, проче ще 14, там 15 соток.
Звертались сусіди і до геодезиста. Той каже, що потрібні координати сусідів, але ця інформація вважається конфіденційною. Необхідно виїхати на земельну ділянку, звернутися із заявою до міської ради та чекати.
От виїхати разом з вами в присутності, я думаю, що якщо полюбовно не вийде, значить, тоді треба буде звертатися до суду.
Звертались громадяни також з проханням надати житло, виселити квартирантів, надати земельну ділянку або її оформити. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».